Дачники чекають початок нового сезону, а щоб робота на ділянці приносила задоволення, потрібно мати в господарстві корисні дрібниці, тоді і час, проведений на дачній ділянці, не буде асоціюватися з каторжною працею. Диспенсер для напоїв. Такий прилад стане рятівником в спекотні літні дні. Банку з краном, встановленим в нижній її частині, ви точно знайдете застосування на садовій ділянці. Приготували зранку освіжаючий напій-воду з часточками лимона, гілочками м'яти або свіжого огірка. І ось уже півдня у вас є цілюща і корисна волога. У такі трилітрові диспенсери зручно заливати будь-які напої, морси, компоти, холодний чай або освіжаючий домашній лимонад. Відволіклися ненадовго від городніх робіт, підійшли до диспенсеру, повернули кран і легко набрали напій. Зручно, корисно і головне, це недороге задоволення, якщо раніше ці пристосування коштували недешево, їх було складно знайти, то сьогодні вони доступні повсюдно за низькими цінами. Гарний піднос. Час, проведений на дачі, не повинно перетворитися в каторгу. Доставте собі задоволення і обзаведіться красивим і зручним підносом. Ви зможете використовувати його не тільки в будинку, як яскраву підставку для чайника, іншого посуду, але і на вулиці. Після праведних праць у вас точно з'явиться бажання зробити перерву і насолодитися з тіні саду напоєм і закусками, кашпо для рослин. А ось якщо у вашому саду досі немає затишного і комфортного куточка, який би ви полюбили всією душею, вам просто необхідно придбати оригінальні кашпо для квітів, особливо гарні підвісні кашпо, які можна розташувати навіть на гілках дерев. У них відмінно виглядатимуть плетисті рослини, створюючи ароматні висячі сади. Знайти шматочок вільного простору і перетворити його в невелику затишну зону для відпочинку нескладно. Підійде навіть невелика ділянка газону між деревами, підвісьте гамак або поставте складні меблі, встановіть великі квіткові кашпо по краях або підвісьте невеликі підвісні варіанти на товсті гілки дерев, творіть і обов'язково відпочивайте, насолоджуючись природою, рукавички кіхті. Ну а тепер про найголовніше для дачників – це щоденні справи, пов'язані з доглядом за деревами і чагарниками, прополкою ґрунту, в основному всі городні дії, так чи інакше, пов'язані з роботою на землі. Щоб не псувати манікюр і не вичищати після роботи з-під нігтів залишки землі, придбайте спеціальні рукавички кігті. Їх перевага якраз і полягає в тому, що вони надійно захищають піднігтьовий простір від попадання бруду в фартух садівника. Часом тяжко доводиться, коли приступаєте до обв'язки рослин або натягування мотузок на парникових дугах, і при обрізанні рослин у вас з собою купа інструментів і супутніх матеріалів, які знадобляться в даний момент, і всі вони розсипані по траві або в кращому випадку закинуті в один ящик. Кожен раз, змінюючи інструмент або відрізаючи мотузку, Доводиться переміщатися до місця складування інвентарю, брати потрібне, залишати непотрібне. Загалом, моторошно незручно, для того, щоб все було під рукою, вам точно знадобиться фартух садівника зі спеціальними кишенями і відсіками для розміщення невеликих садових приладдя, машинка для видалення кісточок з вишні. Частенько господині займаються консервуванням прямо у себе на дачі. У сезон дозрівання вишні при рясному врожаї починаються заготовки, компоти, варення, джеми. У такий момент можна варити варення з кісточками або без них. Часто перемагає перший варіант. Тому що справа ця копітка підручними засобами діставати вишневі кісточки з ягід, але це неправильний підхід. У кісточках міститься синильна кислота, а вона токсична для людини, і саме в момент варіння ця отрута переходить в готові варення і компоти. Тому кісточки обов'язково потрібно видаляти, а допоможе вам у цьому машинка для видалення кісточок з вишні. Це пристосування всього одним натисканням витягує серцевину з ягід. Фмет для ґрунту три в один. Важливим пристосуванням для господарського дачника стане фмет для ґрунту. Від кислотності ґрунтового шару залежить урожай. Одні рослини люблять підвищену кислотність, вологість, а інші складові, а інші в такому ґрунті починають в'янути, щоб перестрахуватися і точно знати, чого не вистачає рослині, і був винайдений цей простий в застосуванні прилад. Він покаже рівень кислотності, освітленості і вологості. Ці три складові одні з найважливіших для росту здорових і сильних рослин, а значить і для вашого майбутнього врожаю. Тапенер для підв'язки рослин. Досить вже бігати по ділянці з нарізаними мотузками і тонкими смужками тканини, щоб підв'язати огірки або томати їм. Звичайно ж, необхідна підв'язка, але пора спростити процес. Маючи в господарстві тапенер-підв'язувач, ви впораєтеся з роботою швидко і без зайвих зусиль. Такий інструмент буде незамінний і при підв'язці клематисів, плетистих троянд і будь-яких витких рослин. Він прикріпить рослини до опор, не пошкоджуючи їх стебло. Пристрій особливо зручно для людей з хворими суглобами, адже для використання не буде потрібно дрібна моторика рук. Тепер ви знаєте, які предмети необхідно мати на дачі, щоб отримувати тільки позитивні емоції, проводячи час на своїй ділянці.